В рамках розвитку побратимських відносин Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відвідала делегація Збройних сил Федеративної Республіки Німеччини. В ході візиту аташе з питань оборони Ф Р Н в Україні полковник Гергард Гагнер та офіцер штабу офіцерського піхотного училища Збройних сил цієї європейської країни майор Мартін Мертенс зустрілись із керівництвом українського вишу, де сторони обговорили особливості підготовки сучасного офіцера та напрямки співпраці у майбутньому. Начальник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук висловив глибоке переконання у тому, що відносини між збройними силами обох країн будуть лише зміцнюватись, а колектив Академії сухопутних військ відіграватиме у цьому одну з вирішальних ролей. Наприкінці зустрічі сторони обмінялись сувенірами, зокрема майор Мартін Мертенс подарував для музею навчального закладу німецький однострій.